Добрий день! Сьогодні ми розглянемо будову кульшової кістки. Переді мною на столі лежить муляж кульшової кістки. Латиною кульшова кістка os coxae. До 18 років вона складалася з трьох окремих кісток: клубова, сіднича і лобкова. Тіла всіх трьох кісток зрослись в кульшовій западині. Кульшова западина ацетабулум. Тепер розглянемо окремо кожну кістку. Клубова кістка, os ilium, має тіло, корпус ілії і крило. Тіло потовщене, формує верхній край кульшової западини. Крило тонке, направлено догори. Наперед воно відхилено присередньо, а назад відхилено назовні. Верхній край потовщений, називається клубовий гребень, і він нагадує, якщо ми подивилися, латинську літеру С. Тепер, якщо ми розглянемо гребінь клубової кістки, він має зовнішню та внутрішню губу. Ось у нас зовнішня губа і внутрішня губа, а між ними проміжна лінія. Спереду є передня верхня клубова ось, між ними вирізка і передня нижня клубова ось. Передня верхня клубова ось має важливе значення при вимірюванні розмірів жіночого тазу. На задній частині клубового гребеня є задня верхня клубова ось, задня верхня клубова ось та задня нижня клубова ось. На внутрішній поверхні крила є вушковидна суглобова поверхня для з'єднання з крижовою кісткою. Тепер ми бачимо, що у нас внутрішня поверхня крила вгнута. Сюди прикріплюється клубово-поперековий м'яз, а зовнішня поверхня крила має лінії сідничні, до яких приєднуються сідничні м'язи. Наступна кістка, яку ми розглянемо, це сіднича. Os ischii. Має тіло, яке формує нижній край кульшової западини, це корпус ісхії, та гілочка, рамус ісхії. Від тіла Відходить сіднича ость, яка розділяє велику сідничу вирізку та малу сідничу вирізку. На гільці є сідничий горб. Це якраз на цьому сідничому горбу ми сидимо. І наступна кістка – це у нас лобкова кістка. Має тіло, корпус, пубіс і гілки. Верхня гілка і нижня гілка. На верхній гільці ми бачимо лобковий гребінь та горбок. Це місце переходу клубової кістки в лобкову кістку. Далі, на нижній гілці ми бачимо з'єднання з протилежною лобковою кісткою та утворення лобкового симфізу. Гілки лобкової та сідничої кісток утворюють затульний отвір. Тепер ми відкладемо вбік кульшову кістку і розглянемо будову таза. Таз. Ось перед нами муляж таза. Таз пелвіс. Дивимося, які ж кістки утворюють таз. Права кульшова кістка, ліва кульшова кістка, крижова кістка та куприк. Крижову кістку і куприк, їх будову ми розглядали, коли вивчали хребтовий стовп. Тому зараз ми з вами тільки розглянемо, яким чином ці чотири кістки з'єднуються, щоб утворився таз. Спереду гілки лобкових кісток з'єднуються за допомогою лобкового симфізу. Це напівсуглоб. Крижова і куприкова кістки з'єднуються за допомогою крижово-куприкового суглобу. Крижова кістка з клубовими кістками з'єднується за допомогою правого та лівого клубово-крижового суглобу. І є ще дві основні зв'язки. Якщо ми візьмемо руку акушера і покладемо її на крижову кістку, а ці два пальчика один покладемо на сідничу ость, а інший покладемо на сідничий горб, то ми ніби бачимо між нашими пальчиками вісімку. Як називаються ці зв'язочки? Крижово-остьова, крижово-горбова або крижово-сіднича. Це дві основні зв'язки, вони парні. Тепер ми розглянемо з вами відділи таза. Для цього ми візьмемо трошки інший муляж.
В тазу розрізняють два основних відділа. Це pelvis major, великий таз, і pelvis minor, це малий таз. Розглянемо границю між цими двома відділами тазу. Верхній край лобкового зрощення, гребінь лобкової кістки, дугоподібна лінія, мис. І знов так само дугоподібна лінія, верхній гребінь лобкової кістки і верхній край лобкового зрощення. Це межа між великим тазом та малим. Тепер, якщо ми подивимось великий таз, які він має стіночки, тобто pelvis major має всього три стіночки. Дивіться, передньої стіночки кісткової немає. Тут будуть розташовані м'язи. З боків справа і зліва це крила клубових кісток. Позаду це нижні поперекові хребці. В даному випадку ми тут бачимо п'ятий поперековий хребець і четвертий поперековий хребець. Яке ж важливе значення має в акушерстві те, що великий таз не має передньої кісткової стіночки? Адже коли в другій половині вагітності матка піднімається і вже виходить з малого тазу, то розтягається передня черевна стіночка, яка м'язова. Значить, нижче це буде малий таз. Тобто я двома руками взяла всі ті утвори, які між моїми двома руками, це малий таз. Відразу дивимося, чим же буде обмежений малий таз. Малий таз спереду обмежений гілки лобкових кісток. З боків тіла клубової, лобкової, сідничої кістки та гілка сідничої кістки і сідничий горб. Позаду це буде крижова кістка та куприк. Якщо ми звернемо увагу, то ми побачимо, що передня стінка в 3 рази менша, ніж задня стіночка. Далі, якби ми поставили таз, то ми побачили, що таз не розташований у вертикальному положенні, а він розташований під кутом. І цей нахил має 60 градусів. Далі, в малому тазу ми розрізняємо такі частини: вхід в малий таз, порожнина малого тазу і вихід із малого тазу.
Крім того, в малому тазу ми розрізняємо чотири площини. Це буде площина входу в малий таз, далі площина широкої частини, площина вузької частини і площина виходу. Тобто сьогодні ми з вами розглянули будову кульшової кістки і тазу.